Мене звати Анна Неплях, я Міс Україна Всесвіт 2021, блогерка, інфлюенсерка. У 2018 році у мене були стосунки з хлопцем, які починалися як у казці. Але з часом я помічаю, що чоловік в залежності від алкоголю. Спочатку він ставився агресивно до моїх подруг, потім став агресивно ставитися до мене. Я пам'ятаю, як я лежу в ванні, скручена отак отут в клубок біля пральної машини. І єдине, про що прошу, щоб він не бив мене по животі. У мене найбільший страх – це не мати дітей, а він бив з ноги. На ранок казав: я ж тебе кохаю, вибач мене, такого більше ніколи не повториться. А потім все повторюється. В процесі якоїсь сварки він просто кинув мене на ліжко і зґвалтував, причому зґвалтував жорстоко. Це була фінальна крапля. Після цього дня я з ним не бачилась вже. Я заявила в поліцію. Після того прийшли його батьки і вмовили мене забрати заяву. Але я вважаю це своєю помилкою. І я вірю в те, що з кожною жінкою все добре вже від природи. І вам не треба якось підлаштовуватись під людину чи терпіти. Кожна жінка заслуговує на те, щоб бути щасливою.